Вітаю всіх прихильників тенісу на моєму каналі. Онс Жабер, Марія Саккарі, Каролін Гарсія, Єлена Рибакіна. Всіх цих топ-тенісисток в цьому сезоні перемагала українка Марта Костюк, для якої дві тисячі двадцять третій рік, мабуть, є найуспішнішим, оскільки, нагадаю, здобула свій перший трофей W T A туру, перемігши в американському Остіні. Але чого поки що не вдалося в двадцять третьому зробити Марті, так це перемогти бодай раз над так званими представницями, е, країни без прапору. За весь рік, скільки б не було матчів, на яких би турнірах, Марта жодної перемоги поки що не має. Сьогодні була чергова спроба, одна восьма фінала W T A тисяч в Пекіні і зустріч з Людмилою Самсоновою. Самсоновою, якій Марта всі три очні зустрічі до сьогодні програла. Програла вона сьогодні їй і перший сет в неймовірній боротьбі чотири шість. В другому вела чотири один. Щоправда, діло дійшло в результаті до тайбрейку, на якому все ж таки українка, що називається на морально-вольових, здобула перемогу і перевела діло у вирішальну третю партію. В третьому сеті Марта вела три нуль з двома брейками. Далі три один, три два, чотири два. За рахунку чотири три подавала і мала рахунок тридцять нуль на своїй подачі, але діло дійшло до чотири п'ять, і Марті довелось подавати навіть на те, щоб залишитись в поєдинку. Вона це зробила, рахунок став п'ять п'ять. Але два наступних гейми бере Самсонова, виграє сім п'ять третю партію, два один загалом в матчі. І, на жаль, Марта знову програла. І це ж не поразка за п'ятдесят хвилин. Ця битва тривала майже три години. І не рахунки нуль шість нуль шість. Абсолютно рівні поєдинки, де, схоже за все, психологічний момент, він, безумовно, вирішує багато що. І тут би, як то кажуть, мало втрутитись керівництво W T A туру, для того, щоб якось вирішити цю ситуацію, тому що це вже не спорт. Але, як ви знаєте, від керівництва W T A туру жодної абсолютно реакції. Прикра ситуація, що нашим тенісисткам доводиться це переживати.